Всім привіт! Робота по прицепові трошки робиться. Покажу зараз, що зробив, але суть відео не в тому. В кінці відео питання, ну, напишіть, хто що підкаже. Якщо коротко, що зробив? Приварив сходинки. І там всередині є ще сходинка. Ну, зараз я покажу. Зробив таку площадку, щоб можна було стати і подивитися, скільки в бункері. Ну і тут висота, де там мій палець? Метр нуль вісім, ну, треба ще тут зробив таку широку сходинку, щоб можна було залазити. Це перший момент. Другий момент. Зробив отакі упори. Пластина вісім міліметрів. Ну, можна підложити там більше, менше, відрегулювати. Я вже возив пісок, мені здається, я вже показував. Ну, побачу ще, як воно, може ще одну підкладу. Просто була отакої довжини, ну, болти були, дов-, довших не було, то стільки, скільки пластин ця довжина болта дозволяла підкласти, то я стільки нарізав, підложив. Якби були довші болти, можна було ще, може, одне підкласти. Ну, це таке, це час покаже, чи треба відрегулювати. Е, третій момент. Переварив борта. Трохи блистить. Раніше тут був кутник такий загнутий, навіть приходилося підрізати шляпи болтів, тому що воно тут все було впритик. Але тут була щілина, може хто пам'ятає, ну, міліметрів вісім, напевно. То підложив зсередини пластину, приварив, ну, бачите, зазор. Зазор довів до мінімального. Ну, щоб тут мішків не стелити, бо в жнива приходилося сюди мішки підкладати і сюди мішки підкладати, бо пшениця прилітала. А зараз, по суті, тільки тут. А тут, тому що при приварці бляхи трохи того борта повело. І, ну і тут воно відкривається, тут пластину так не, не зробиш аж впритик, бо воно буде в борт вдаряти. Ну, я думаю, це не проблема, вже тут якогось ходника знайти і підкладати. І отак, от бачите, видно, шляпи. Відрізав, тепер на сою, я думаю, взагалі ідеально буде. А на пшеничку, ну тут міліметрів два, може яке дуже маленьке зерно буде пролітати. Ну ось так. Також є в мене така перемичка. Всім вона добре відома, це перемичка, ну, ем те зе на короткі подовжувачі ставиться. Чи як вони, тяги. Хочу її переварити, щоб вона ставала на довгі. Тобто, ну, зніму відео, зроблю тут пальці, ну, зніму і покажу, що і для чого. У мене одна перемичка є, я вже на ній чіпляв он того фуркопа.
Але вона трошки, трошки вона непрактична під нього, бо вона на оцих подовжувачах вона трохи грає. І погано зачіплювати сюди пальця. Тому візьму ту, перероблю. Та й вона в мене на, на той трактор, преса той трактор тягає, постійно треба туди-сюди перекидати. Хочу, щоб одна була спеціально на М Т З, а та була вже на той малий тракторець. Ну, ось так, поробив вже такі всі кусячки, можна сказати, які були допущені при роботі прицепа. І тепер постало питання, ну, чистити і фарбувати. І от питання, кузов тут приблизно, я так дивився, такий як на газоні на Зілові. Скільки треба, може хтось подібне малював, скільки треба фарби купити, щоб його помалювати. Дивлюся я на ту дніпровську вагонку, він же, бачите, трохи почищений, але трохи ще вон оці всі, як вам показати, оті всі пази ще треба попрацювати. Скільки треба фарби, щоб його помалювати? Кузов приблизно такий ж, як і газоновський, зіловський. Ну там плюс-мінус, може він чуть вищий, там вужчий, ширший, це, я думаю, так не критично. Дивлюся я на дніпровську вагонку, продаються вони в банках дві цілих три десятих літри банка. Є, є нуль сімдесят п'ять літра банка і дві цілих три десятих. І от мені цікаво, бо банка коштує тисячу, тисячу сто гривень, мені здається, так. Ну, щоб не купляти лишнє, бо тисяча гривень все-таки трохи жаба жме, щоб купити лишню банку. І от не знаю, чи вистачить дві банки, це буде скільки, чотири з половиною літри. Чи треба три банки? Може хтось, хтось малював. Ну, тут, тут оскільки воно до того якби не дуже малювалося, треба, я так думаю, в два шари. Ну, хоча б ззовні в два шари помалювати, а всередині там, де зерно, воно ж все одно ту краску буде трошки витирати. То там хоча б в один шар. Ну так. От підкажіть, хто знає, скільки треба. Рама буде малюватися окремо, в інший колір. Рама буде однозначно чорна. То там, я думаю, два літри отако з головою вистачить. А от кузов, він такий трошки якби об'ємний. Може хтось знає, хтось щось підкаже. Хтось, хтось газона колись малював і скаже, який розхід. Ясно діло, що там буде і розчинник. Хотілося б так, ну, щоб вже цей прицеп, ну, доробити і хай на дворі собі стоїть. Щоб, ну, він буде весь час стояти на дворі, треба так помалювати, щоб надійно, з гарантією. Ну, щоб якихось декілька років він точно не пооблазив. Так що, хто знає, хто підкаже, чи вистачить чотири літри його повністю з усіх боків, чи брати три банки, чи може й три буде замало.
Може, хтось дніпровською вагонкою користувався з глядачів і підкаже, ну, свої враження, може, якась є інша фарба три в одному. Чого три в одному? Бо воно все, бачите, його ніяк не вичистиш до ідеалу, все одно та корозія буде. А дніпровська вагонка, вона на, на, на іржу наноситься. Чистану, куди я зможу болгаркою долізти, а все решта, ну, задується і так воно буде. Так що жду ваші коментарі. Коментуйте, ну, цікаво, бо ж хочу щось, щось з ним вже зав'язувати, бо треба за оце чудо братися. Всім дякую за увагу і за ваші коментарі.